Сторінка 223. Сіроманець. Повість. Скорочено. Уночі прийшла осінь, і вовк хмукнув на сизий лист ожини. Хмукнув і сказав: «Ого-го!» Тоді він підняв лапу і лапою вмився, промив очі, пострушував із себе листя, послухав свист синиці і знову ліг. «Далеко», – сказав він собі. «А навіщо?» Потім вовк заспівав. Він співав тихим старим голосом. І така дорога лежала за ним, що аж за Одесою та за Єгиптом виднілася кожна бадилина. Вовк лежав між грибами, очима в поле, і над ним по листочку опадав ліс. Звали його Сіроманцем, і він був найстарішим вовком у світі. Усе своє сіроманче життя він водив зграю. Молоді вовки з лісів і яруг мріяли пройти в нього бойову вовчу стратегію і тактику. Він снився молодим вовчицям. Не один кінь із передсмертним кривавим хрипом падав на траву чи на сніг от зубів сіроманця. Його проклинали конюхи та пастухи. Коли ж нічого було їсти і вовк пересиджував день або й три на болоті чи в чагарниках, то і зграя сиділа позаду нього, кусаючи себе за хвости. Тепер на старість вовк осліп, бурхлива темнота зацарювала в його очах. Один лише нюх водив його по світу і кашляти вже почав. І снився йому щоночі єдиний сон – срібні очі постріляних вовченят, постріляні вовчиці з білими зубами в землю. І снився він собі сам, утікаючи лісом по білій воді. Свистіли вві сні синиця, хропіли миші в норах, і здалеку запахло кіньми. Сіроманець здув прилиплий до носа листок, устав і пішов на кінський той запах. За лісом при горі долині миготіло село. Від села охляб на коні їхав Василь Чепіжний. Кінь крутився під ним, харапудився, але Василь бив його прикладом рушниці позаду, і кінь віз його далі. Сіроманець похлептав з калюжі води, лугом відбіг від лісу та від дороги, заліг за купицею сіна. Нанюхав у сіні кілька мишей, підснідав ними і знову виструнчив носа в спину Василя Чепіжного та його коня. Чепіжний в'їхав конем у мокрий ліс. Сіроманець поволеньки на старих своїх лапах рушив за ним. Чепіжний наставив вуха на лісову невідомість, сплигнув з коня, перекинув рушницю з руки в руку, повів коня стежкою, вивів його на галявину, прив'язав до сосни, а сам відійшов і заліг у ямі. Сіроманець заліг і собі, позаду Василя Чепіжного та його коня. Вітер дув сіроманцеві в ніс. Вітер гостро пахнув конем, але між конем і сіроманцем чекали Чепіжний та його рушниця. Щось хряснуло в соснах. Василь зняв картуза і задихав у нього. Кінь затрусився, застриг вухами і ліг на землю. Не лягай, не лягай на землю! Зашепотів коневі Василь Чепіжний. Устань, устань і пахни! Знову щось мокро хряснуло в лісі. Рушниця в руках Василя Чепіжного сіпнулася на той хряскіт. Око завмерло на мушці. Кінь не вставав, дрібно тремтів, падали краплі на нього, і від кожної краплини він здригався, як від пострілу. Свиснула синиця. Її порожній осінній свист не сподобався Чепіжному. Посіяв дощ. Чепіжний одягнув картуза і ліг. Так вони і лежали. Кінь, Чепіжний, а позад ними вовк. Вовк звівся на лапи. Не встиг Чепіжний ойкнути, як вибита з його рук рушниця полетіла в кущі. І сіроманець задихав йому прокраплену дощем горлянку. Скочив на ноги кінь, хилитнув сосну, заіржав, відірвався, повалив один кущ, другий. Сіроманець побіг. Було за ним, проскочив галявину, але повернувся до Чепіжного. Чепіжний світив сірник по сірникові, задкував лісом від сіроманця, відмахувався патронтажем, ускочив у болото, у воду, у мочарі. Сіроманець спокійно йшов за ним. Та на усе, що хочеш, на! Викидав під ніс сіроманцеві Чепіжний. Із торбини хліб, бринзу, патрони. Сіроманець загнав Чепіжного по шию в озеро і сам сів на березі. Перед оком Чепіжного на воді тихенько кипів осінній дощ. За осокою сірів сіроманець. Замерзаю! Кричав Чепіжний крізь дощ на воду. Пропаду! Пропадаю! Гав, гав, гав! Загавкав Чепіжний до сіроманця і люто рушив з води на нього. На мене, їж, жери мене! Зжери мене, як ти з'їв мою козу 8 березня. Я перебив твою зграю і вовченят перебив я. Чепіжний вигрібся на берег, плюнув в руки і кинувся на вовка. Сіроманець збив його своїми старими грудьми назад у воду. Прилетів вертоліт, порозтягав на вигоні курей і сів перед вікнами села. Сашко побіг і собі подивитися. З вертольота вилізло шестеро дядьків із рушницями та патронтажами. До них від контори почвалав з обмотаною шиєю Василь Чепіжний. А ви думали, що? Бухикав щасливий Чепіжний. Він причаївся тут, у нашому лісі, до ранку держав мене по шию у воді, мало я дуба не врізав, а тут ще зуб розболівся. Коли б не зуб, то я сам би перегриз йому горло. Я вже йому і коня прив'язав до сосни. Коли ж чую, на рушницю мою хтось тільки плих із кущів мах, і рушниця летить, наче її не було в моїх оцих от руках. Дивлюся, а він уже стоїть переді мною, як грім. Зуби не зуби, А метрові кілки затесані, язичище горить, як черінь, і пахне від нього кров'ю. Тоді він лапою обмацав мої кишені, зняв з оцієї ось шиї торбу з хлібом і каже, прямо таки так і каже, руки вгору, що робити? Піднімаю, стою, злякався. Він облизався і гарчить далі. Кажи спасибі, що я сьогодні не голодний, але затям, доїм усіх ваших коней, візьмуся тоді за вас і ваших дітей, а тебе, чепішний, першого з'їм, марш з мого лісу. Я задки, задки, руки болять, дощ в рукави наливається, отак і відступаю, а він іде, хліб мій жує. Пожує та виплюне, не голодний. Дивлюся, позаду мене вода, озеро. Хотів я озеро обійти, дорогою заткувати, так він до мене тільки плих та лапою по морді мене тільки лясь, лізь, каже, у воду, чепіжний, бо з'їм, хоча я сьогодні не голодний. Що робити? Лізу, стою по шию, руки на голову, рукави повні дощу, лється одним словом вода згори і зсередини. Кругом вода, а він сідає на березі, обмотується хвостом і починає. Ви вірите? Співати. Закувала та сива зозуля. Може б вам, Василю Дмитровичу, лягти, ну, не в лікарню, а так десь удома та відпочити, півночі простояти по шию у воді, так і до пропасниці недовго, сказав хтось із мисливців. А що, я щось не те сказав? Визвірився Чепішний. Потім пожував шнурки від вуха шапки. Сьогодні він був у шапці. Трохи заспокоївся. Правда, я зранку добряче випив? Та як і не вип'єш після такого потопу. Сашко бачив, як біжать від своїх хат Шевчук з Побігайлом, вимахуючи рушницями і просто руками. Підбігають до гурту, і вся ця рушнична армія заходить у контору. Тепер пропав сіроманець, подумав Сашко, і йому стало сумно. Біля цього пуговка. На подвір'ї стояв газик. Батько приїхав на обід. Мати з рушником через плече зливала батькові на руки. Тату, прилетіли! Хто, синочку? Аж з області. Може б ти зараз сходив до них і що сказав? По сіроманця прилетіли. А це ж то нечесно, він один, а їх онде скільки. Тату, вони з дядьком Чепіжним у конторі, сходи. А що їм тато може сказати? Мати подала батькові рушник. Як то що? Здивувався Сашко. Тату голова колгоспу? Та не знайдуть вони сіроманця, синочку. Сіроманець найхитріший вовк у світі, сказав тато. А зграю його ж перебили і вовченят. Сам дядько Василь премії за вовків получив стільки, що аж чорного мотоцикла купив. А ти, Сашко, забув? Обізвалася від столу мати. Скільки сіроманець коней та овець переїв? Скільки? От скільки, тату, скільки?
У нашому колгоспі нічого. Правда, козу дядька Чепіжного. Так, паленів Сашко, козу з'їв, бо дядька Чепіжного сіроманець не любить. Дядько Чепіжний на нього ями копає по лісосмугах. А коли пропала вівця, то всі звернули на сіроманця, а сіроманець її в очі не бачив. До школи Сашко ходив далеченько, бо школа була і дорога нею ходили всі, хто хотів, а Сашко ходив стежкою лісом. Лісом, потім трохи полем, за полем починався райцентр, а з нього з краєчку стояла Сашкова триповерхова біла школа. Сашко пройшов ліс, вийшов у поле, як почув стрекотіння вертольота півколом. Низенько над лісом він летів на Сашка. Сашко чи злякався, чи що, але сів на землю і прикрився портфелем. Над Сашком пролітало однооке обличчя Чепіжного. Воно швидко летіло туди, у степ, у яри, за буг, до лиманів, сіроманцеві на погибель. Того дня до школи Сашко не пішов. Він повернувся до лісу, пригарбав листям портфель, щоб не носитися, подивився на срібне павутиння на сучках та паучків, заліз рукою в низеньке порожнє чиєсь гніздечко, пошарудів у гніздечку опалим листям і куди б це його піти, подався до яру. Вечоріло. Сіре повітря між вечором і ніччю текло собі яром до лісу, і в такому повітрі над Сашком летіла чи то сорока, чи інший хтось. Сашко поплентався до лісу по портфель. Пройшов сосняк, пішов дубиною, у дубині вечеряли дятли, наїдаючись, видно, на зиму. Ще по дорозі провів рукою по ліщині, намацав горішок, кинув на зуб, горішок сухо стрельнув під зубами. Гойднувся листочок на березі, наче подумав, падати йому сьогодні чи почекати краще до завтра. Раптом Сашко відчув, що хтось дивиться йому в спину. За дубом хтось стояв, піти глянути чи не йти, а може, воно звір який, та ще вкусить, завагався Сашко, але вирішив, чого це я стану його боятися, піду гляну. За дубом стояло теля. Відбилося, мабуть, заблудило, не знаю, куди йти. Що, дурнесеньке, страшно? І їсти хочеш? Ото не треба було блудити. Сашко підійшов до теляти, хотів було почухати за вухом, але рука завмерла. Перед Сашком стояв вовк, сіроманець. Сашко задерев'янів. Сіроманець тим часом обнюхав його з ніг до голови, лизнув по куртці гудзика і ліг на листя. Сашко потроху відторопів, прийшов до тями та сам сів навпочепки біля сіроманця. Вовк потягнувся до нього мордою і ще раз лизнув Сашкове коліно. «Так он який ти лизунчик, а ще сіроманець», – сказав Сашко і погладив сіроманцеві шию. Почухав під горлом. Сіроманець це, видно, дуже сподобалося.
Ніхто його так приємно не лоскотав, і він по-вовчому сказав Сашкові щем: "А за тобою ж погналися по стежках на вертольоті. Даром бензин палять", засміявся Сашко. "А ти ось тут, біля мене. Ти й не подумав тікати, бо ти в мене розумний, вовчику. Пиріжка з печінкою хочеш?" Пиріжки з печінкою вовк, видно, любив з дитинства, бо ковтнув, навіть не пожувавши. "Я тобі завтра ще принесу", сказав йому Сашко. "Завтра в мене неділя, увесь день наш. Але ти мені дивись, з лісу не виглядай. Чепіжний думає, що ти втік із нашого лісу. Нехай так думає". Сіроманець провів Сашка до узлісся, потерся об Сашкове плече і так стояв, аж доки запах його нового товариша не ослаб у глибині темного листопадового вітру.